Індикаторів в трейдингу безліч. Але що, якщо я вам скажу, що більшість з них повне гівно? Так, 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 є багато популярних індикаторів, котрі нібито і працюють, але роблять це все гірше і гірше кожного дня. Якщо помічали, то цей відеоролик саме для вас. Це все через те, що великі гравці на ринку бачать поведінку мас і виставляють свої ордера проти них, через що більшість і зливає свої депозити. Сьогодні я продемонструю вам не популярний індикатор, але той, котрий надає насправді величезну прохідність. Індикатор Donchian Channel. Так, можливо, він не популярний, але повірте мені на слово, він має величезну прохідність. Працювати ми будемо на Quotex, тому обов'язково проходьте реєстрацію в описі даного відеоролику, тому що саме за цим посиланням ви отримаєте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого поповнення. По налаштуванням все максимально просто. Це тридцятисекундний таймфрейм, свічний графік і додаємо сам індикатор. Знаходиться він у нас ось тут. Натискаємо на нього та нічого не змінюємо, окрім середньої лінії. Її ми робимо синього кольору. Все, що нам треба знати про цей індикатор, це те, що він має рівень супротиву та рівень підтримки. Червоне – це рівень підтримки, зелене – це рівень супротиву. Коли ми підходимо з вами до зеленого рівня і доторкуємося його свічкою або її тінню, ми відкриваємо угоду у напрямі донизу. А коли ми підходимо з вами до червоного рівня, тобто до нашого рівня підтримки, ми з вами відкриваємо угоду у напрямі вгору. По всім угодам, де ми використовуємо індикатор Donchian Channel, ми використовуємо час експірації одна хвилина тридцять секунд, не більше, не менше. Зараз я знайду вам дві угоди, щоб продемонструвати, як працює даний індикатор. Одна буде на продаж, а інша на купівлю. По валютній парі ен ес ді кей ей ді я відкрив угоду на підвищення, тому що ми з вами підійшли до нашого рівня підтримки, тобто до нашої червоної лінії. Як я і сказав на початку, коли ми підходимо до неї, ми маємо відкривати угоду у висхідному напрямі, тобто натискати зелену кнопку. До завершення нашої угоди лишається рівно п'ятнадцять секунд. І як бачите, ми з вами відмінно відштовхнулися і продовжили наш рух догори, оскільки ми війшли з вами в висхідному напрямі, тому що знову ж таки була червона лінія, від котрої я очікував відбиття. Як я і кажу, цей індикатор відпрацьовує насправді відмінно. Як бачите, з першої угоди ми з вами одразу фіксуємо плюс чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень чистого профіту. Давайте знайдемо угоду в протилежному напрямі, тобто угоду, де ми будемо з вами заходити на низхідний рух. По ю ес ді від ей ти ми з вами бачимо, що ми підходимо до нашого зеленого рівня, тобто до нашої зеленої лінії. Відповідно, з вами ми маємо відкривати угоду у низхідному напрямі, оскільки ми з вами зараз маємо відштовхуватися і Рухатися донизу найближчим часом. Відкриваємо угоду, як я і сказав до цього, на одну хвилину тридцять секунд. Тобто, якщо коли час цей буде вичерпано, ми з вами будемо знаходитися нижче даної лінії, тобто нижче моменту, в котрий ми з вами увійшли в угоду, ми з вами отримуємо виплату рівно дев'яносто трьом відсоткам до суми нашої угоди. Тобто близько чотирьох з половиною тисяч гривень зверху, це буде наш чистий прибуток з даної угоди. По даній угоді ми фіксуємо відмінний прибуток і теж закриваємося в плюс. Ми можемо переглянути, що за це відео ми зробили дві угоди. Тобто це наша перша угода по ен ес ді кей, в котрій ми з вами заробили плюс чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень чистого профіту. І наша друга угода, де ми заробили ще чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень чистого профіту. Витративши буквально десять хвилин часу, я заробив, ну, я думаю, десь приблизно середню зарплату за місяць в Україні. Можливо, трохи менше, але, як на мене, це доволі круті цифри. Якщо ви хочете робити так само, тобто бути в курсі всіх подій в трейдингу, бути в курсі всіх стратегій та їх нюансів, то обов'язково приєднуйтеся до мого Telegram-каналу. Він буде в описі даного відеоролику. Просто переходьте за посиланням і там ви зможете отримати безліч корисної інформації. Наприклад, всі актуальні стратегії, як я і сказав до цього, наприклад, безкоштовне навчання технічному аналізу, наприклад, безкоштовні, абсолютно за нуль, абсолютно безкоштовні сигнали, котрі я видаю щодня. Все це ви знайдете у мене в каналі. Тому тисніть на посилання в описі, поки воно не зачинилося, оскільки доступ отримують тільки перші десять людей. Якщо вам сподобалася дана стратегія і ви хочете бачити більше відео про актуалочки в трейдингу, обов'язково залишайте коментар під цим відео, щоб я мав з вами якийсь зв'язок та розумів, що ви хочете бачити в моїх наступних відеороликах на каналі.